Йосип старенький, коли ще дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко.
І ми не втрачаймо, прибігаймо, рождену Богу славу честь віддаймо.
Знаєш, що найкращий подарунок на Різдво? Цукерки, телефон, новий планшет?
Ні, найкращий подарунок – це добре серце. Це коли ти допомагаєш, коли любиш, коли не сваришся, коли не забуваєш про інших.
Так, це диво, яке починається з тебе.
Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари папірі.
І дитятку кланяються поволі, до його ніг припадають покорі.
А закохана звіздою тут землі, принесла хліб великі зарі.
І дитятку кланяються поволі, до його ніг припадають покорі.
Вифлеємі днес Марія Пречиста породила у вертепі нам Христа.
Ангели, розкажіть нам, будь ласка, про Матір Непорочну, про місце Вифлеємі, де Христос родився, як прийшов до нас на землю, з Діви воплотився.
Бог Матір Божу людям обіцяв, коли людина в раю согрішила, чекали на неї царі і пророки. Вона людям принесла спасіння, душам грішним світле Воскресіння. Сина Божого вона родила, і дорогу в небо нам вона відкрила.
Став святий ангел у Назарецького порога, в домі, де жила дівчина вбога. Він їй приніс від Бога звістку, в якій були такі слова. Радуйся, Марія, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенним твоїм Сином, Богом всемогутнім. Ангел Божий, як це має бути? Я ж обіцяла вірною Богові бути.
Дух Святий на тебе ступить. В чому справа Божа? Не всі це зрозуміють, але про те, що народиться, буде святе.
Ангел Божий, вірю в Твоє слово, бути Марію Бога, я вже готова, нехай буде все по Божій волі, хоч тривога серце й душу непокоїть.
Тиха ніч у Палестині, спить вже змучена земля, лиси гори та долини закрива густий туман.
Закрива густий туман.
Народився у вертепі Цар всесвіту та землі. Там побачили над степом звізду ясну пастушки.
Звізду ясну пастушки.
Як колись у Палестині днесь блистить світла луна, Де Христос родився на сіні, там вогнем горить земля.
Там вогнем горить земля. Зійшли з неба дитя Боже на святую землю мир. Хай молитва переможе біль, кріпацтво і ясир. Біль, кріпацтво і ясир. Тиха ніч у Палестині, спить вже змучена земля, лиси гори та долини закрива густий туман. Закрива густий туман.
Радуйтеся, діти нашої землі, з дарами прийшов до нас Ісус, Його мати непорочна і п'ята Сина Божого нам приносить.
Спустились з неба прекрасні гостинки, які промовили до нас. Послухайте нас, пастушата малі, Бог народився нам в цей час. В стаєнці маленькій, в стаєнці убогій, лежить Ісус маленький, лежить Син Божий. З Марії Пречистої Він народився, як чоловік убого молився.
Прийшли ми з дарами для нашого Пана. Взяли ми хліб, молоко і барана.
Наш Ісусе милий, ми Тебе кохаємо. З днем Твого народження ми Тебе вітаємо. В дар серця і душу ми Тобі приносимо, про благословення щиро просимо.
В далекій країні Ісус народився, по славу Божої Діви воплотився. Три мудреці з далекого всходу вирушили в довгу нелегку дорогу.
А над ними зірка з неба ясно сяє, по дорозі до Ісуса їх вона направляє. Змучені дорогою пізно вночі, нарешті до стаєнки вони дійшли.
Що знають мудреці, що в стаєнці на сіні, тулить матір до себе маленького сина. Тепер, діти, подивіться, зірка зупинилась, вона немов хоче всім показати, що тут це місце, де Ісус родився, і кожен, хто може, щоб тут зупинився.
Прибули мудреці з золотими коронами. Послухаймо зараз, що кожен з них скаже. Цікавить нас це, дуже цікавить, тому що Ісус усіх людей збавить.
З далекої країни прибув до тебе я, мій пане, щоб на власні очі побачити тебе. Не щадив в дорозі зовсім я себе. Я складаю тобі найдорожче, що на світі маю, моє серце, любляче мій царю, а ще золоту шкатулку, мій володарю.
Вітаю тебе на простора землі, вітаю Ісусе, здавна нам обіцяний, вітаю тебе, найсвітліше створіння, яке принесе всім людям спасіння, як символ віри, надії та любові. Прийми кадил, пане любий мій, перед тобою на коліна припадаю, тебе, Ісусе, милий, ми вітаємо.
Через долини, гори і моря, до тебе ішов, мій пане, дорого я. Вітаю я тебе як Бога, як людину, до тебе, Ісусе, я всім серцем лину. Смирну тобі, Боже, в дар приношу і благословення в тебе прошу. Всі наші вітання, наш Боже, прийми, людей і весь світ ти благослови.
Дякую за всі ваші дари, що здалеки ви тут принесли. Сьогодні вас Господь благословляє, багато ласк на вас посилає.
Добрий вечір
І ви, діти, від щирої душі складіть побажання свій спокій із Ісуса, попросіть, будь ласка, про любов і милосердя, а я, Матір Божа, і мій син назавжди в опіці будемо вам всім.
Віншую Вам многая літ прожити, дітей і внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!
Всі ми до тебе руки зносим і благословення в тебе просим. Для мами, для тата, для усієї родини, для нашої славної батьківщини. Господи, Вкраїну нашу збережи, дорогу в вічність нам покажи.
У кожному селі, у кожний дім сонце любові хай світить всім. Благослови і наші серця, щоб щастя ми мали і вічне життя.
Думаю, що сьогодні кожне тут серце і душа раділа, коли могла почути і побачити, як наші найменші діти, молодь, але також і батьки разом колядують, разом співають, разом прославляють Бога. І хотів би я подякувати і тим найменшим дітям, трошки старшим, молоді, але також батькам за це, за ваш труд, що ви посилаєте дітей і на катехизу, українську мову, також і на Сузір'ячко. І це, власне, наша єдність показує, що разом можемо зробити багато. І разом можемо тішитися і прославляти Бога, і йти з радістю у те дальше життя. Так що велике спасибі і поклін вам за вашу працю і за ваш труд. Владика сьогодні мав доїхати, але дорога така, яка є. Але тут передав для дітей і молоді солодке, так що на пані Дар'ї прошу, перекажу, щоб вона далі передала. Так що ще раз велике дякую і ще раз прошу оплески за дуже гарний виступ.